Топ найкращих продуктів бестселерів від бренду Rated Green, що обрати для себе. Живильний шампунь з маслом ши – це низькокислотний шампунь, який не містить в собі силіконів, м'яко очищує, глибоко живить волосся, заспокоюючи шкіру голови. Натуральне масло ши холодного віджиму – одне з найбільш дієвих засобів саме для живлення волосся та шкіри голови. Маємо також цю шампунь у маленькому об'ємі. Можете спробувати як travel формат. Воно лікує пошкоджене волосся, запобігає випадінню, усуває сухість та подразнення шкіри. Живильна маска для волосся з маслом ши. Маска, яка пом'якшує волосся під час миття. Органічне масло ши холодного віджиму та масло авокадо активно живлять, доглядають за жорстким пористим волоссям, роблячи його слухняним, легким та блискучим. Та глибоко очищуюча відлущуюча лінія шампунь та маска з соком розмарину, яка призначена для шкіри голови, схильної до зуду та лущення, шампунь без силіконів та з натуральними поверхнево-активними речовинами, м'яко очищує шкіру голови та дуже гарно зволожує. Живильна маска для шкіри голови з маслом авокадо та екстрактом банана, яка зволожує та глибоко живить шкіру голови, укріплює структуру волосся. Бестселер бренду – відновлюючий термозахисний крем для волосся. Це інтенсивний догляд, який пом'якшує та захищає пошкоджене волосся завдяки спеціальній формулі, що складається з масла ши холодного віджиму, вівсяного протеїну та колагену. Необхідно нанести маленьку краплинку засобу для того, щоб відчути вау-ефект.